Більшість населення, яке зараз під час війни знаходиться найбільш вразливим, це те населення, яке не отримує ні субсидій, яке не отримує, ні не працює, в першу чергу, воно не може працювати, тому що вже дуже старенькі вони. І найголовніше це те, що вони не мають ні інвалідності, тому що вони прожили свій вік і вони не мали отих, і не думали про це, якщо чесно. Немає дуже багатьох інших факторів, в які ми їм не воювали, там, наприклад, не були дітям, дітьми війни, не були воїнами УПА і так далі, і тому подібне. Тобто ми підібрали те, це населення, яке просто працювало на нашу державу, яке працювало на суспільство і яке зараз, от, вийшовши на пенсію, мають мінімальну пенсію, за яку вони не можуть навіть оплатити комунальні послуги. Тому е, ця ініціатива вийшла від нас, е, і ми хотіли нею перекрити два таких основних моменти. Перше, це допомогти людям, тому що якщо раніше ми мали гуманітарну допомогу під час війни, ми мали ряд е, різних можливостей ще якимось чином допомагати, то зараз у нас таких можливостей просто нема. І ми вирішили зробити це отак. Спочатку це було неодноразово, тобто ми хочемо кожного місяця виплачувати по п'ятсот гривень до тої мінімальної пенсії. Але, на жаль, у нас нема бюджетних коштів, в нас нема таких можливостей, тому що є виклики інші, зв'язані з війною. І ми вирішили, і депутатський корпус вирішили, що ми дамо цього року таку одноразову допомогу. Подивимося, скільки людей фактично потребують такої допомоги і прийдуть до нас з заявами, і щоб ми її надали. Потім ми те все, ті всі дані сплануємо, і я думаю, що наступного року внесемо окремою строчкою, так як сказав депутат Роман Курчев, він каже, нам просто це треба забити в бюджет. І щоб ми всі знали, що кожного місяця такі-то, такі-то люди, такої-то, такої-то категорії будуть отримувати у нас додаток до пенсії. Друге, що я би хотів сказати, що все-таки страшно люди мають борги перед водоканалом, перед тепломережею, перед іншими комунальними послугами, які надає місто. Вони просто фізично не мали грошей, не мають можливості оплатити це. То я думаю, оце буде якраз їм допомога, яку вони зможуть заплатити за воду, зможуть заплатити частково за теплу Тепло, яке вони будуть отримувати, це ж на протязі місяця, тепло тільки зимою. І це може зняти оце навантаження на наші комунальні підприємства. Тому я дуже дякую депутатському корпусу, дякую, що ту ініціативу наших соціальних служб було підтримано. Дякую Івану Терлецькому і всій його обличчю, всій соціальній службі, тому що вони провели адську роботу. Це ж треба зробити всі виїмки, це ж треба дізнатися про кожну людину, це ж треба завести на, на них певну картку, щоб ці кошти могли пройти адресно і до кожної людини, щоб нікого не, не забути. Тому всім дякую. Ну, зразу хочу сказати, по найменших наших е, таких розрахунках, е, тільки з міста Дрогобича, по найменших, я беру найменші, коли ми сплачуємо е, військовий податок, ті, що е, ми даємо кошти на З С У е, нашій організації, кожен з вас, то, що я казав, то, що в нас забрала держава П Д Ф О, це при найменших півмільярда тільки з нашого міста, з одного нашого О Т Г, йде на З С У. Тобто ми е, стараємося виконувати свою роботу. І чим більше в нас будуть військ, е, людей працювати, чим більше в нас будуть е, людей е, отримувати заробітну плату, тим більше буде тих податків йти на З С У, на Збройні Сили України, тим більше Збройні Сили України будуть е, мати можливість закупити ті чи інші речі, необхідні для, для нашої спільної перемоги, і це добре. Але я ще раз сказав і буду підкреслювати, саме від наших податків, саме від нашої роботи кожного з нас е, залежить, в якій мірі будуть отримувати гроші наші Збройні Сили. Що стосується доріг, якщо тут не буде доріг, якщо тут просто буде яма на ямі, мало того, що всі клясти, коли попадаєш в яму, будуть клясти владу, тим, чим зараз успішно всі займаються, не розібравшись в тому, чому не робляться дороги і так далі. Все-таки будуть відтік людей, сюди не будуть заходити підприємства, сюди не будуть приїжджати люди, люди будуть тікати за границю, де є нормальні дороги, де є нормальна заробітна плата, де є нормальні умови для проживання і так далі. Значить, відток пішов, значить, знову ж таки ми не будемо мати П Д Ф О, ми не будемо мати податки, і знову ж таки Збройні Сили України не будуть мати за що купити ту чи іншу необхідну елемент зброї. Тому нам потрібно і необхідно робити ці дороги. І я звертаюся до всіх, що не треба маніпулювати на тому, що от ми такі патріоти великі, і нам, а от ті відмивають гроші, чи крадуть, чи ще що зроблять.
Я хотів би застерегти е, тих ура-патріотів, тому що в мене зразу виникає і в кожного з громадян, розумних громадян, а їх більшість. Наприклад, з Війтівської гори мене дуже багато запитувало, почали ремонт, все, чому зупинили. Знаємо, чому зупинили, і всім відомо, чому зупинили там роботу. Дякуючи таким ура-активістам в лапках, які виконують чи не виконують, і на кого вони працюють, це ще також під знаком питання. Тому що не можна показувати, чим гірше в місті, тим їм краще. Це так не працює. Або ми всі гребемо в одному напрямку і йдемо до перемоги, або ми один одного топимо, і тоді у нас нічого не буде. Точно так само, я банальний приклад наведу, як в нас йдуть інвестиції, і коли до нас вже готові прийти інвестиції, і всі вкладають кошти, тому що нам вірять, і у нас, ви всі бачите, і то всі, всі відмічають, що ми одні з найбільше залучаємо інвестиційних коштів, але чи не відбивають оті горе-активісти, що от то розкрадається, ото ніколи не доходить до людей і так далі, і тому подібного. От просто і в мережі. Потім, що це брехня, воно озвучується, всі бачать, що це е, явні маніпуляції і наклепи на громаду. На громаду. Це не йде мова про владу зовсім, це на громаду, бо в першу чергу страждає Дрогобицька громада. Тому я би дуже хотів, щоб оті дев'яносто відсотків, навіть дев'яносто дев'ять відсотків людей, які все роблять для того, щоб нашу примножити і пришвидшити нашу перемогу, щоб вони все-таки дивилися і читали, і бачили, хто насправді щось зробить, хто ходить на толоки, хто прибирає наші вулиці, хто будує наші будинки, хто робить наші дороги, хто робить ремонти у себе на подвір'ї, а хто просто ходить з тими телефонами, знімає і каже, що все погано, що всюди все крадуть. Нехай просто розставлять правильно пріоритети, подумають, яку роль відіграють ті чи інші люди. І я ще раз кажу, від токсичних людей треба триматися подальше. Вони, вони, ну, як будь-який токсин, вони знижують наш імунітет, але вони нас не вбивають. Ми стаємо сильнішими. Перед нами ставлять вимогу до першого вересня визначитися на простою, на простій мові, щоб кожному громадяну було зрозуміло, чи ви є ліцеєм, чи ви є гімназією. В чому різниця між ліцеєм і гімназією? Е, між ліцеєм і гімназією є різниця в тому, що е, ліцей, це він може мати, слухайте уважно, тільки другу і третю степінь, ступінь, тобто це можуть мати тільки гімназійні класи і ліцейні класи, але ні в якому разі за Окремими виключеннями вони не можуть мати першу, перші, четверті класи. Все. Значить, якщо ти став ліцеєм і назвався ліцеєм, значить ти можеш мати тільки гімназійні, тобто від п'ятого по дев'ятий, і ліцейні класи від, від дев'ятого по одинадцятий, а там по реформі до дванадцятого класу. Все, крапка. Іншого бути не може. Тому, коли ми це ще двадцять восьмого березня дві тисячі двадцять третього року, ми, нам це було доведено, нам про це було сказано, ми зібрали всіх директорів шкіл і попросили, щоб на протязі цього року, тому що термін кінцевий – це перше вересня двадцять четвертого року. Все, ми в перше вересня двадцять четвертого року повинні затвердити мережу і е, затвердити тарифікацію. Тому ми дали рік, щоб кожен визначився чітко, чи він є ліцей, тобто другу, третю степінь, чи він є гімназія, перша, друга степінь. Все, крапка, я підкреслюю, щоб ні в кого не виникало ніяких питань. Значить, ми вирішили, і от є той лист, де всі розписалися, і кожен визначився, хто має бути ліцеєм, і хто прекрасно розуміє, що він набере старшу школу, і хто не набере старшу школу, їх не буде, їм краще зберегти першу ступінь, перший клас, і це набагато для життя їхньої школи важливіше. Так, хтось пішов на дуже серйозні поступки, четверта школа, перша школа, друга, третя школа, шістнадцята школа. І я перечислю дуже багато шкіл, які, прекрасно розуміючи, що є такі вимоги, вони пішли на ті поступки і не, не могли визначитися, і визначилися чітко. Я, правда, не можу ніяк зрозуміти, чому депутатський корпус не прислухався до того визначення. Е, тільки одна, один навчальний заклад хотів бути ліцеєм і вимагав, що тут в листі вони підписалися, що будуть гімназією, але вимагали, щоб бути ліцеєм, і всі потім дякували. Але, ну, наприклад, перша школа, вона прекрасно розуміла, що її першу ланку не можна позбавляти. Ну, і вони чудово розуміли, що першого вересня в них дітей маса в перший клас ідуть. Чому раптом депутатський корпус вирішив їх? Ну, я думаю, депутати прийдуть в школу і пояснять, чому вони так зробили. І кожен, хто не проголосував за це рішення, нехай перед громадою, перед людьми, перед школою виступлять і скажуть, чому вони забрали першу ступень у е, першої школи. Але я думаю, що це все ще поправимо. І я думаю, не треба е, зволікати, це просто така похибка, бо в залі були дуже нервові обстановки, і дехто з депутатів міг не зорієнтуватися. Я думаю, що ми цю помилку виправимо.
Хочу тільки е, сказати, що на кінець то подякувати все-таки депутатському корпусі, що ми прийняли необхідні продовження реформування освітньої мережі, що ми прийняли е, цей м, значить, е, документ, і що тепер ми спокійно можемо формувати мережу, спокійно ми можемо формувати е, тарифікацію, і будуть розслані згідно того рішення всім. Хто став ліцеєм, значить, він повинен знати і повинен розуміти. Я ще раз звертаюся і ще раз підкреслюю: ніякі суди, ніякі ваші звернення до будь-яких ось політичних сил або організацій не допоможуть, тому що мережу затверджуємо ми. І мережу затверджує виконком, але є в законодавстві чітко сказано, що якщо ви ліцей і назвали це ліцеєм, значить, першої степень, е, першої ступені у вас не буде, тільки друга і третя. Все. Тому е, ми не дозволимо е, знищувати всю о, мережу, тому що воно зводить до е, дисонансу в цілому О Т Г. В цілому, тому що е, всі це розуміють, всі це пішли і згідно чинного законодавства прийняли правильні рішення і е, правильно все зробили. А е, м, ті, хто <clears throat> вважає, що вони зможуть бути ліцеями і зможуть набрати старші класи без перших класів, ну пробуйте. Ми будемо тільки допомагати вам і будемо підставляти вам плече, і будемо за вас переживати, щоб вам це вдалося зробити. От. Але перших класів у вас не буде, це точно. Того року ви точно не наберете. Якщо ви назвалися ліцеєм, того року ви точно не наберете перші класи. Я тому це звернення зараз записую, щоб не будоражили людей, щоб не обманювали людей, не маніпулювали людьми. Ніхто школи не закриває, ніхто навчальні заклади зараз не об'єднує, хоча б треба було то, що ми в Дрогобичі вже зробили. Ми просто-напросто, згідно чинного законодавства, приводимо нашу мережу в порядок. Все, крапка. Дякую.